Друзі, я вас всіх-всіх вітаю. Щось я така вся темна в цьому кадрі зараз. Ми заїхали з чоловіком на заправку, треба заправити авто, і ми вирішили, що нам потрібно просто розвіятися, прогулятися. І вирішили, що треба вас взяти з собою. Також покажу, де будемо гуляти. Поїдемо в Харків. Я не знаю, як у вас, а у нас, ну, капець мега насичений був тиждень. Ігор пішов уже до школи, вже почалося навчання з перших днів. Це дуже добре. Звичайно, хатніх справ ніхто не відміняв. І купа-купа роботи. Дуже. Я вже ввечері просто відчуваю, одинадцята година, а я ще не встигаю завершити свою роботу. Якось і встаю о шостій ранку, і мені здається, це такий робота, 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 і ніколи не можна зупинитися. Трішки зморилася. Тому ось вирішили, що треба проїхатися. Рома, можете привіт сказати.
Друзі, всім привіт.
Їдемо, як я вже сказала, провітритися і прогуляти. Друзі, ось заїхали, як я сказала, на заправку і проїздили мимо. Тут колись була моменти щоденника війни. Дві кресло, це вся техніка Оркостану. Ага, кресло, ось дивіться, яке я хотіла вам просто показати, щоб ви розуміли, з чого зроблене кресло, ви всі самі здогадуєтесь. Ось таке. Наша реалія життя. Друзі, вирішили, що нам потрібно приїхати на стрілку, в сквер Стрілка і погуляти саме тут. Тут така тиша, спокій і краса. Тут когось швидка приїхала, мабуть, аварія якась трапилась, чи що, не знаю, бо там мігають. А вже прохолодно, хочу сказати. Зараз вам покажу красу. Дивіться, яка краса, неймовірна. Міст підсвічується різними кольорами, дуже гарно. Мені подобається. Як це можна пропустити, ну, я не знаю, мені дуже... Люди ще на, навіть на лодочках катаються. Я, до речі, дивилася, тут можна також віднести до моменту відпочинку. Тому це да.
Ого. Це де вони так погодилися?
Дуже багато чую української мови зараз тут. Люди розмовляють українською. Вже швидка поїхала, за що не була просто на світлофорі, до речі, стояла, дякувати Богу, бо я переживала, щоб не аварія якась була, знаєте. Ось так. Зараз я відійду, вам покажу цей міст у всій красі.
Він коли вперше засвітився, це було просто щось неймовірне. Мені здавалося, що... <laughs> До речі, знаєте, Ромі написали на каналі, коли під відео, що ну, в Харкові нема стільки людей, це фейк. <laughs> Мені було так цікаво. Це просто комп'ютерна графіка, штучний інтелект. Я була просто шокована. Люди, ви серйозно? Ось вам така краса. Думала, буде холодно коло води, але ні. До речі, ні. Людей дуже багатенько на мостику.
Гречки, смайлики, короны, еще какие-то косточки каннибализма, что это бантики какие-то.
Бачите? Тут справжня казка. Мост кохання. Зараз вам покажу, скільки тут замочків. Тут мало, але з іншої сторони. Ось дивіться. Угу. Але в Кьольні було більше.
Что не
Прийшлось заново вмикнути камеру, дивіться ще. Але ми знаємо, чого тут набагато менше стало замків. Угу. Дивіться, який ще замок я був брудний. І ось, дивіться. Багатенько.
Друзі, я вам всім-всім вдячна за вашу неймовірну підтримку, за теплі коментарі, за ваші вподобайки і за те, що ділитеся моїми відео з вашими друзями, щоб більше людей бачило україномовний контент. Це дуже-дуже приємно. Дякую вам. Звичайно, <laughs> ніколи не буває, щоб все було чудово і добре. Звичайно, знайдуться ті, у кого поганий настрій, і вони бажають зіпсувати іншим. Але, як кажуть, на тисячу коментарів позитивних ми бачимо один негативний. Тому я на них не звертаю уваги, а всім адекватним людям кажу щиро дякую, що ви зі мною. І до наступних зустрічей.